Любі дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Пропоную пограти у гру "Запитання, відповідь". Кого найбільше за кількість? Так, метеликів. Хто найменший? Так, черв'як. Хто любить їсти моркву? Так, заєць. Скільки метеликів? Так, троє. Що гаряче? Так, полум'я. Що тверде? Так, камінь. Що холодне? Так, морозиво. Що легке? Так, перо. Що на тумбочці? Чашка з блюдцем. Хто на дивані? Так, кішка. Хто на стільчику? Так, папуга. Що на столі? Ваза з квітами. Що росте на дереві? Так, груша. Хто живе у воді? Черепаха. Хто вміє літати? Пташка. Хто колючий? Їжачок. В кого є пір'я? У качки. У кого є хобот? У слона. В кого є п'ятачок? У свинки. В кого є роги? У корови. Дітки, які ж ви розумнички! Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!